Ділянку дороги від вулиці Немирівське шосе до вулиці Блюхера окупували бригади дорожників. Тут кладуть новий асфальт. Тож незабаром відновлені тринадцять тисяч метрів квадратних покриття слугуватимуть вінницьким водіям. До числа капітально ремонтованих доріг міста цьогоріч вже увійшли частина вулиці Лебединського від Островського до Немирівського шосе. Тут відновлено майже вісімнадцять тисяч метрів квадратних дорожнього полотна. Вже виконано близько тридцять відсотків асфальтування проїжджої частини проспекту Юності. Цього літа також планують вибірковий ремонт автомагістралі по вулиці Козицького та Червоних Партизан. На усі ці роботи виділені гроші з державного бюджету. Мова йде про суму в одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Зараз ми виходимо вже на достатньо серйозний рівень. У нас є в планах ще Шмідта, Шмідта, Некрасова, Тімірязєва потрібно зробити. Там теж дуже великий обсяг робіт, але ми все зробимо для того, щоб приступити і завершити цей об'єкт. Більше на прибудинковій території, більше на, будемо проходити на другорядні дороги. І обов'язково ми зараз приділяємо багато уваги тротуарам в місті і хочемо, щоб якісних тротуарів для людей ставало все більше і більше.